Смерть внаслідок прильоту шахеда в житловий будинок в місті Тернопіль. Ситуація наступна. двадцять дев'ятого листопада минулого року люди оформили юніор, тобто поліс дитині, і дитину звали Вероніка, а папу звали Віталій. І з першого на друге грудня так сталося, що в Тернополі були прильоти, і прилетів шахед в житловий будинок, і батько двох діток на ім'я Віталій, який вчора мав би бути іменинником, загинув. Компанія MetLife звільнила від сплати премій за діючим полісом на той момент, від сплати премій по дитячому полісу, і далі дитині будуть накопичуватись кошти. І, відповідно, в тому числі здійснила виплату суми близько трьохсот тисяч гривень. Тому будьте застраховані, будьте здорові і в будь-якому випадку дбайте про себе і про своїх рідних у ситуаціях, які сьогодні в Україні відбуваються все частіше і частіше. Бережіть себе.